Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Зупинка серця і уламок, що застряг усередині. В столичному інституті серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова провели унікальну операцію із вилучення смертельного металу з серця військового морпіха. Боєць дістав численні поранення внаслідок атаки російського дрона поблизу Кринків на Херсонщині. Один із уламків влучив у серце і застряг між аортою та легеневою артерією. Будь-якої миті уламок розміром із малу горошину міг спричинити фатальну кровотечу, тому бійця оперативно доставили до столиці, щоб його дістати. Кореспондентка ТСН Маргарита Потапова розкаже все детальніше.
Я мобілізувався в липні минулого року. Це був скид з дрона. Я був на відкритій місцевості, не встиг зреагувати швидко.
В столичній палаті Інституту серцево-судинної хірургії 38-річний морпіг Богдан готується до операції і насилу згадує, як отримав поранення. Це було на Херсонщині, поблизу Кринків, на лівому березі Дніпра.
В них дронів хватає, в нас дронів хватає. Так що там, ну, важка ситуація, грубо говоря. Ну, я не буду все розказувати, але там хлопці тримаються, але там важко.
Він єдиний з його групи, хто не встиг сховатися від російського дрона «Камікадзе».
Воно дуже близько впало, метр півтора від мене воно впало, звісно, уламки розлетілися повсюду.
Через поранення в Богдана зупинилося серце. Побратими його реанімували попри кружляючі дрони окупантів довкола. Отямився вже в Одесі після першої операції.
Було поранення шлуночка серця, там йому й ушивали.
Але там не наважилися рухати уламок розміром в 5 міліметрів, який застряг в серці. Отже, Богдана перевезли у Київ і кілька тижнів готували до більш складної операції.
Зараз уламок знаходиться між легеневою артерією і аортою, і хоч він не дуже великий, до 5-6 мм, але є загроза того, що він може пошкодити стінку легеневої артерії, що може привести до фатальної кровотечі.
Медики кажуть, зволікати було не можна. Якщо уламок почне переміщуватися в тілі бійця, його важче буде діставати.
Як налаштовані, як настрій, як почуваєтеся?
Ну, почуваюся я добре, налаштований, ну як. Я б не сказав, що я хвилююсь. Казали, що все робиться швидко, витягується там нова методика якась. Ну, будемо надіятися, що все буде добре.
Поки Богдана везуть в операційну, директор Інституту серцево-судинної хірургії показує нам цілу колекцію небезпечних предметів, які кардіохірурги дістали з сердець військовослужбовців. Унікальні операції медики Інституту Амосова проводять від початку війни в Україні з 2014 року.
Деякі з цих уламків вони знаходяться На цьому стенді, на нашому, це і кулі, це і флашета, це від касетної снарядів, касетних чи від касетних бомб, які ми діставали зсередини, це і скло. Більше 100 уламків ми дістали.
Більшість з уламків вдалося вилучити за допомогою спеціального магніту та майже в усіх випадках без зупинки серця. Така філігранна робота потребує підготовки, попри те, що часу на неї у медиків катма.
Уламки є різної щільності. Ми вивчаємо це до операції для того, щоб виробити тактику. Той уламок, який буде сьогодні, він у нас магнітний з щільністю 8 тисяч одиниць. Тому є надія, що ми його спокійно магнітом дістанемо.
Тактика дій для команди кардіохірургів тільки не на полі бою, а в операційних потрібна, аби кожен з них знав, до чого готуватися в разі, якщо щось піде не за планом. В деяких випадках військовим взагалі не видаляють уламки серця, бо вони не становлять загрози для життя пацієнтів. Але за останній час, кажуть лікарі, майже всі пацієнти мають показання до видалення. І от Богдан на операційному столі. Його переводять на штучний кровообіг, аби мати змогу вилучити небезпечний метал з серця. Нині операція на серці військовослужбовця Богдана триває вже близько години. Зараз наступає найвідповідальніший момент, коли уламок серця будуть діставати за допомогою магніту.
Такий маленький, а вартує людині життя.
У співпраці з військовими шпиталями медики вдосконалюють магніти і роблять їх меншими, аби не розрізати грудну клітину повністю. В планах діставати небезпечні уламки серця через судини, аби забрати звідти зайве.
З початку бойових дій в нашому інституті вже виконано біля 2000, більше 2000 операцій з військовослужбовцем. Із них більше 110 операцій – це пацієнти, які з бойовою травмою серця, яким на полі бою надають первинну допомогу і після цього направляють до нашого інституту.
Достали осколок із серця, почуваю себе добре. І з кожним днем все краще і краще. Приходжу в себе.
У лікарні ми знайомимося з 57-річним В'ячеславом. В нього теж вилучили уламок серця. Він воює від початку повномасштабного вторгнення і поранення отримав так само, як і Богдан, на Херсонщині і через скид ворожого дрону. В'ячеслав оговтується після операції, намагається ходити і вже точно знає, що робитиме після реабілітації.
Я на Херсоні робив, під Херсоном, верніше. Лівий, правий берег.
Ну, багато я не можу розказувати про це. Після відновлення я знову на працю. Туди ж, де був.
Ви так налаштовані, так?
Так.
Операція, попри ускладнення під час оперативного втручання, пройшла успішно. Попереду у Богдана тривала реабілітація. Через поранення лівої ноги вона триватиме довше, ніж у В'ячеслава, близько 2 років. Та обидва військових переживають не за себе, а за своїх побратимів, які тримають оборону поблизу Кринків. Маргарита Потапова, Олександр Шиян, ТСН, 1+1. Марафон. Єдині новини.